Незрячі – це невід'ємна частина суспільства. Ми були, є і будемо.
Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі VETA TV, і сьогодні в нашому інтерв'ю
Ільніцький Костянтин, директор Вінницького учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих, керівник спортивної федерації Вінницької незрячих, ну і одночасно заступник голови Вінницької обласної організації УТОС.
Яким був шлях, що привів вас в УТОС?
Шлях був досить тернистий. Спочатку я після втрати зору 12 років знаходився вдома, але не один, зі мною була, звичайно, моя сім'я, мати, дружина, <clears throat> народилися діти, але був внутрішній поклик, який не давав спокою. Комусь не дає це спокійно спати, комусь не дає спокійно жити. А в мене все було і сразу. І я не міг не спати, не жити, мені хотілося <clears throat> розвивати якусь діяльність.
Можливо, це характер такий у вас спочатку, з самого народження міцний, міцної людини, сильної?
Ну, про себе казати, що характер такий, ви знаєте, можливо, буде доцільно сказати, що Господь не посилає людині випробування поверх його можливостей. Ну, напевне, що Господь бачив, що саме ця людина чи ця душа може перенести ті чи інші випробування. Сказати, що було легко? Ні, не було легко, було важко, особливо спочатку. Ну, але людина до всього привикає. Друг, я можу його так назвати, київлянин, депутат Київської міської ради Олександр Пабат, він також в свій час втратив зір. Якщо життя не подарувало мені солодку диню, а кислий лимон, ну що ж, буду робити лимонад. Прийшлось робити лимонад. От. І з тих пір я вирішив з чимось зайнятися. Я проходив чергову комісію на МСЕК, це медико-соціальна експертиза. І там я взнав про Українське товариство сліпих. Ну, я приїхав перший раз сюди, у Вінницю, познайомився тут з людьми. Спочатку дуже, чесно кажучи, радикально мене сприйняли і у Вінниці, і на рівні Українського товариства сліпих. Але люди звикли, да, люди
Звикли.
Придивилися.
Спочатку так сприйняли через лідерські такі якості і позицію. Ви ж приїхали не просто десь пристосуватися, а приїхали брати участь, допомагати, розвивати. Спочатку ж було таке налаштування.
Можливо, людей не дуже сприймають таких, які заявляють свої амбіції. А я відверто заявляв амбіції, що я хочу і що я хочу добитися, що я хочу зробити. Ну, можливо, спочатку це виглядало якось дуже амбіційно, дуже радикально, дуже, можливо, навіть назвати словом революційно, але все вдалося, і люди пішли на зустріч, люди почули, люди допомогли, і сьогодні ми разом працюємо, да, одна команда, ми працюємо разом на підприємстві, ми робимо той чи інший продукт, який сьогодні потрібен людям.
Одна команда, так? Отож, я так розумію, бути директором – це ваш внутрішній вибір, вибір характеру чи, можливо, доля, як ви говорите. Але в будь-якому разі, як ви ставитесь до вашого вибору?
У мене є дуже гарний приклад, це людина, з якою я познайомився, коли навчався в Академії МВС, ректор Академії МВС Василь Володимирович Черній. І я йому трошки скаржився, що і там не так, і те трошки важко, і те. А він мені дуже сподобався, він так схилився так над столом. А як ти думав? А що ти думав, що тобі все принесуть і на з'їж? Ні, все треба виборювати. Ну і от.
Тому ви зараз займаєтесь таким спортом?
Спортом я займався з дитинства, можливо, не так активно. Активніше, зізнаюся, почав займатися з моменту, можливо, не з моменту, трішки пізніше, як втратив зір. Чому? Тому що людина мало рухається, і сам спосіб, вимушений спосіб життя заставляє працювати над собою. Тому що ти розумієш, якщо ти не будеш це робити, далі, ну, можливо, таке слово українське, прірва, ти себе заставляєш. І от як один питає, ви вже давно займаєтеся спортом, ви вже, можливо, це вже вам легко. Ні, ви знаєте, щоразу, що тренування, я себе заставляю. Одне я каже, ляж, відпочинь, друге каже, ні, вставай.
Так ми перейшли до питання про хобі. Розкажіть більш детально, який саме спорт.
Получилося це так, що мені боротьба дзюдо і подобається, і мені нею необхідно займатися. Тобто тут співпадання. Чому дзюдо? Дзюдо виховує чоловіків, можливо, відчуття внутрішнє двобою, а саме поєдинку, коли ти один, і ти знаєш, що за тобою не команда, і ось ти, і ось твій суперник. Все залежить від тебе, звичайно, від Божого благословіння насамперед, а потім вже, ну, як говорить, Бог, він допоможе, але якщо ти додаєш своїх зусиль.
Дуже класний вислів. Які були перешкоди на шляху як керівника?
Ну, перешкоди на шляху, як кожної людини, є досить багато. Були, напевне, що на щаблях, як я йшов до керівника, і всі думали, ось прийде ця людина, він тут всіх вижене, він тут якось буде,
Це стереотипне, до речі, мислення дуже часто зустрічається, що якщо буде новий керівник, приведе своїх і всім до побачення, які вже пристосувалися.
можливо, і всі люди бояться чи побоюються змін.
Змін, так?
Так.
Угу.
Я жодної людини, ну, не нагнав звідси, і ми працюємо. Ну і сьогодні ми одна команда.
Круто. Це, до речі, окрім лідерських якостей, говорить про вас як класного керівника. Тому що вдалося зберегти те, що було, плюс додати якихось інших покращень, розробок в такому плані.
Знову ж таки, бувший керівник Георгій Данилович Удовік, він мені, як йшов, таку настанову давав. Костя, збережи, Костя, не будь таким радикальним. Костя, треба не перегнути, не зламати дух команди. От. І як заповідав нам Господь, а я безпосередньо християнин, хочеш бути першим, будь усім слугою. Це не значить, що всі повинні тобою помикати, чи ти повинен у всіх йти на поводу і бути. Але ти повинен до кожного дослухатися, ти з кожним повинен зустрітися. Це здається, що керівник – це, знаєте, такий небожитель. Ні, керівник – це, можливо, навіть батько або, ну, в мене в команді люди на багато років старші за мене. Але ми розуміємося, і я з великою повагою відношуся до цих людей. І взагалі творчість в людей працює, якщо ти над ними Не верховодиш, можливо так, а домовляєшся і даєш їм свободу. Свободу думки, свободу творчої думки особливо. Люди, вони відчувають, всі люди відчувають, чи ти можеш бути першою людиною в своєму оточенні, чи не можеш. Якщо тільки ти не відповідаєш тому
Місцю, де ти є, да?
місцю, де ти знаходишся, да, це підприємство Українського товариства сліпих.
Угу.
Я тотально незряча людина. Мені дуже хочеться зробити добрі справи, щоб підприємство працювало. Сьогодні це дуже важко, особливо в умовах війни. Но я сподіваюся, колись ще одна людина говорила, дуже важливо мати внутрішню мрію і йти до неї.
Угу.
І я мрію цю маю. Я мрію, щоб підприємство наше розвивалося. Я мрію, щоб незрячі та слабозорі люди створювали конкурентно спроможню продукцію, яка б на ринку користувалася попитом. Це важливо для нас, це важливо для взагалі українського товариства в цілому. І для нашого підприємства, зокрема. Не бачать, але, можливо, сильніші в чомусь іншому. Звичайно, люди дивляться завжди на незрячих людей, ну, можливо, якось там втішаються. Це важко. Легко, коли в тебе є тил, коли в тебе є улюблена сім'я, коли в тебе є діти. Взагалі, всім людям хочеться бути комусь потрібним. І нам також незрячі, ми такі самі люди, як всі, нам також хочеться бути потрібними. І нам тоді легко, коли ти знаєш, що ти для чогось робиш те чи інше. Особливо, ви знаєте, що впевненість виникає, коли ти знаєш, що ти робиш добру справу. Тоді людина йде більш таким впевненим кроком до поставлених цілей.
Як ви вважаєте, які сильні сторони вам допомагають по життю?
Я думаю, що сильною стороною кожного чоловіка це наглість. Тому що навіть, ви знаєте, приходило спілкуватися з жінками, і, ви знаєте, багато жінок кажуть, ми любимо таких в міру наглих чоловіків, які, тобто не то, що в прямому сенсі слова наглий, а що людина впевнено йде до поставленої цілі.
Заявляє про те, що потрібно, да.
Заявляє про себе, так, сміливо говорить про свої амбіції.
Угу.
Я хочу те чи інше. Ну, у мене Сьогодні дійсно є амбіції. Я хочу добитися на підприємстві гарних результатів. Я хочу, щоб незрячі люди працювали і були потрібними нашому суспільстві. Нібито це знають, але забувають. Незрячі завжди були, є і будуть. Тому такі підприємства, як наше, просто необхідне.
Тепер розкажіть про ваші цінності.
Релігія, тобто Господь, я знаю, що Він мене веде. Це моя цінність. Да, я це розумію, відповідально про це заявляю. Я заявляю про те, що Він мені все для цього дав. Сім'ю, після цього роботу. Я люблю своїх дітей. У мене троє дітей. Старша донька, середній син і молодша ще одна донька. У мене прекрасна дружина. Сильна сторона – це мій дійсно колектив, з яким я сьогодні працюю. Це і головний інженер, це і заступник, і перший заступник, і заступник. Ну, є в мене багато дуже людей, які мені класних, так, людей, які мені допомагають, і яким я дуже вдячний.
Класних людей.
І навіть я сміливо заявлю про те, що без яких я ніхто. Ну реально, організм в цілому працює залежно кожен орган від іншого, так і сьогодні наш колектив і наша сім'я виробнича залежить від кожного з нас. Звичайно, я люблю свій колектив, того що мені тут комфортно і їм комфортно зі мною. Якщо людям друг з другом не комфортно, вони розходяться.
Угу.
Так само в сім'ї, так само і в колективі. От. І я розумію, що ми доповнюємо одне іншого,
Що би хотіли сказати на завершення нашого інтерв'ю?
що Господь всіх людей випробовує. І сьогодні наша країна в такому горнилі випробувань. І я бажаю своєму народу, щоб ми гідно пройшли ці випробування. І я вірю в те, що наша країна ще відбудеться після таких важких випробувань.
Що ж, дуже дякуємо за інтерв'ю.
Дякую вам.